Передбачає навіть Всесвітня організація охорони здоров'я одиниць у нас зменшиться середній медичний персонал. Я думаю, що всі присутні тут сімейних лікарів.
2024 рік став випробуванням для медичної сфери Львова. Війна, економічна нестабільність і кадрові проблеми – ось основні виклики, з якими довелося зіткнутися. Та попри все, система охорони здоров'я міста продовжує розвиватися та покращуватися. Основна мета – підвищення доступності та якості медичних послуг для населення.
Виклики є для нас такі ж самі, як і для цілої країни, тому що ми перебуваємо зараз в умовах повномасштабної війни.
Навантаження на наші лікарні, воно неспівмірне з звичайним роком. Понад 4,5 мільйони звернень було до сімейних і вузьких спеціалістів. Велика кількість звернень до наших центрів ментального здоров'я. Це і не лише військових, і людей, які потерпіли від війни, а й дітей, і цивільних, і багатьох львів'ян. Ось тому насправді дуже велике навантаження, але при цьому всьому нашим лікарням вдається залучати ресурси, відкривати нові високотехнологічні відділення.
Одна з головних проблем – це нестача кадрів. Найбільше це відчувається у вузькопрофільних спеціальностях, де кваліфікованих фахівців критично не вистачає.
Найбільш затребувані, як я вже і говорила, так, це є вузькі медичні спеціалісти дитячі, тобто в наших поліклінічних відділеннях. Це є лікарі-неврологи, лор-лікарі, офтальмологи дитячі. З минулих часів чомусь завжди вважалося, що працювати в стаціонарі це є більш престижно, ніж працювати в поліклініці. Але насправді ми всюди робимо одну і ту саму роботу, ми маємо одну і ту саму мету, тому неважливо, де людина працює, в стаціонарі чи в поліклініці, ця професія є такою дуже затребуваною і потрібною, і, в принципі, вдячною. Дійсно, наші маленькі пацієнти, коли бачиш їхні щасливі оченята, тобто ти розумієш, що дійсно ти недаремно вчився і недаремно працюєш саме тут, на цьому місці.
Також щороку медики потрапляють у піковий період епідемій чи сезонних спалахів хвороб. Так ось як справлятися з таким навантаженням?
Ми розгортаємо додаткові кабінети так званих гарячкуючих пацієнтів. Для того у нас спеціально розроблено є на першому поверсі окремий рентген-кабінет для такої когорти пацієнтів, що, по суті, може перетворити окремий корпус установи в приміщення, куди буде окремий вхід, де буде проводитися окремий забір усіх необхідних аналізів, де буде проводитися рентген-діагностика грудної клітки, тобто саме рентген так званий легень. І, знову ж таки, самі лікарі будуть безпосередньо на місці консультувати пацієнтів, щоб не спричиняти поширення інфекції по решті установ. Тобто такі маршрути є, за такі потреби ми їх задіємо.
У контексті війни особлива увага приділяється підтримці військових, які потребують реабілітації. Протезування стало одним із ключових напрямків допомоги.
Звернення військових чи Щодо протезування, чи до будь-якої медичної допомоги, це є пріоритет. Кажу вам чесно, всі, з ким я спілкуюся, вони попадають в різні госпіталі, зрозуміло, від Сходу і по всій країні. Всі дуже часто просять перевести їх до Львова, тому що чули, знають, розуміють рівень допомоги, який тут надається, якість допомоги надається, опіку, увагу. Тому тут йдеться про максимально, навіть ви бачили харчування покращене. Ми зробили програму, коли з міського бюджету виділили понад 7 мільйонів гривень, щоб військовий отримав трошки краще, не трошки, а такий, як треба, набагато кращий раціон для його виздоровлення, відновлення сил.
До того ж відкрили сучасну протезну майстерню площею 800 квадратних метрів, створену завдяки підтримці уряду Німеччини та співфінансуванню з місцевого бюджету. Ця майстерня здатна виробляти понад 100 високоякісних протезів щомісяця.
Так, це важка робота, це дороговартісна робота. І навіть коли це не покриває держава, а наші лікарні знаходять можливість, акумулюють благодійні кошти, Unbroken на благодійний фонд, інші можливості для того, щоб військові отримали все, що їм необхідно.
А медична галузь Львова продовжує боротися з викликами, однак попереду ще багато роботи. Влада міста обіцяє посилювати підтримку медичних закладів і покращувати умови для пацієнтів та лікарів. Що ж зміниться у 2025 році, покаже час. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.